Запрошую до спільної молитви. Запрошую вас помолитися разом за заступництво архангелів Михаїла, Рафаїла і Гавриїла. Святий Архангеле Михаїле, який прийняв бій проти дракона, проти злого духа і переміг. Просимо тебе завжди заступатися перед Богом за кожну людину, на яку нападає злий дух. Навчи нас, святий архистратиже Михаїле, перемагати зброєю віри і любові. Охороняй наші душі і допоможи нам подолати всі напади сатани, нашого одвічного ворога. Допоможи нам з'єднатися з Богом, який є нашою силою. В ім'я єдиного Бога, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, вижени злих духів з цього місця. Нехай не дивляться, не слухають, не перешкоджують і не протидіють нашим справам і нашим планам, які ми підкоряємо Спасительному Божому задуму. Наш Бог, наш Господь, і Він наказує вам: ідіть геть і більше сюди не повертайтеся, злі духи. Амінь. Всевишній Господи наш, своєю божественною силою зроби нас невидимими для наших ворогів. Святий архистратиже Михаїле, що з ангелами переміг сатану на небі, допоможи нам перемогти його на землі.